Так, всім привіт, друзі! З вами я, Роман, і ви на каналі Games UA TV. Сьогодні ми проходимо сотих босів фаталочки. І відповідно бонусом я вирішив так, було собі записав без звуку. Не на всі 20 наборів мені хватило алмазного набору класіка. Но я відкрив 15 наборів, якщо я не помиляюся, 15. Зараз ми подивимося, що мені випало з цього набору. І що саме головне випало за сотий бій фаталочки. Приступимо. Так, вірвався я швиденько брати зразу 10 наборів, при тому, що в мене тільки 5500 майже. Дуже з невеликою надією я був, що мені випаде Люкан класичний, бо, як ви знаєте, його в мене досі немає в колекції. Досі його немає, але він би мені дуже сильно понадобився, бо він наносить увечья, що забороняє робити спецприйоми супротивнику. Так, як бачите, воно дуже швидко, я знову це все трошечки прискорю. Прискорю на півтори, на два не буду прискорювати. Так, з дев'ятого набору, ну точніше з другого говорити. З другого набору ми заполучаємо Кану класичного. Бачите, Меліна класична, Кано класичний. Все класичні персонажі. Шансунга би класичного би сюди дропнули, ні? Ось. Шинок игрок в кості. Ну, воно щось прям дуже помало грузить. Умножуємо на 2. А, це я ж. А я в кесочку грав і відразу відкривав наборчики, то тепер ясно, що він там так довго тримає. Я забув, забув. Так, Люкан нам дропнувся. Так, Джейсон Вурхіс, неважливо це все. Із п'ятого набора нам Котелькан випадає. Усе йде майже на продажу. Майже все на продажу йде. Ну що поробиш? От Ханзо випав. Скорпіон Ханзо Хасаши на дев'яте слиття. Бо Райчо, який в мене перший персонаж на 10-му. І Рейден класичний на третє слиття нам випадає. На третє слиття нам випадає. І це прям топово. Хоча б одна алмазка з 10 нам дропнулась, і це вже добре. Так, і тут я вирішив продовжити відкривати ще й набори снаряги. Подивитися, чи дропне щось, чи ні.
Ну тут дійсно нічого цікавого немає, я не бачу смислу дивитися, нічого там цікавого не випало. І мені хватило ще на 4 тих набори. І як ви вважаєте, випаде тут щось? А ну давайте тихесенько біжіть в коментарі, пишіть, випаде тут з тих чотирьох ще одна алмазочка чи ні. Обов'язково напишіть, бо мені інтересно, що ви думаєте. А то от, Ерон Блек нам випав. Бо багато хто просто промотує дійсно ролики, на самий кінець дивиться, що випало. І мені це неприємно, бо я дійсно стараюся мінімально якось щось зробити. Так, це нам випав класичний Джакс Брікс. Бо я дійсно стараюся, так, це для мене як хобі. Я <laughs> дійсно тут ще поки нічого заробляти не збираюся. Отак бавлюся раді спілкування з вами, всі справи. Ось, але не забувайте, ви можете мене підтримати. Силочка є в описі, кинути донатик. Ну, краще, якщо ви будете заходити, відосики дивитися, підписуватися, відправляти своїм друзям, відповідно, мій канал, щоб вони дивилися. І щоб нас трошки стало більше, щоб було цікавіше дивитися вам і робити мені. Хочеться, щоб хтось мене тут чекав на цьому каналі. Ось я взявся за сотих босів уже. Самі вже побачили усі наші снаряги. А, ще раз покажу вам. А, змінюю. Ну, у мене таланти завжди ті одні і ті самі. Я, в принципі, нічого не міняю, мені здається, це моя сама головна помилка. Це моя сама головна помилка, що я так роблю. Бо потрібно змінювати, потрібно адаптуватися під кожного супротивника по-своєму. Ну, оці соті боси мені далися як горішки, я їх отак от бенк, алмазочку забрав і до побачення. Всього лиш 3 спроби, якщо я не помиляюся, 3 або 4. Вони мені не здалися тяжкими, просто як горішки взяв, поклацав та й все. Та й телефон просто трошечки підвисав. Ось тому це, напевно, затягнулося на четверту все-таки спробу. Ось. І підписуйтесь на телеграм-канал, друзі. В телеграмі я завжди ділюся кожного дня тим, що в мене випадає. В Ютубі не завжди так це виходить, а скріншот зробив, відправив в телеграм, і вже ви знаєте, що в мене та і як. І я би хотів знати, що у вас на аккаунті. <clears throat> Вибачаюся, трошечки хворію. І було би цікаво побачити, що у вас відповідно на аккаунті. Бо мені дійсно інтересно, як люди прокачуються, яка в них прокачка. І можливо би в ближчому майбутньому, якби ви хотіли, я би міг відкривати вам набори на відосик. Якщо у вас є таке бажання. Ось.
І не забувайте про канал Олексія. На нього теж, кажу, канал. Йо-майо, ну що ж то канал. Магазин Олексія по душам, по фарму башні і тому подібне. Підписуйтесь, людина вже довго працює з цим всім, з тими накрутками і тому подібне. Сам особисто в нього купую, сам особисто з ним співпрацюю. Ось, і в мене ще ніяких проблем не було з аккаунтом, всі справи. Я, чесно, я навіть пароль не міняю. <laughs> Бо я знаю, що він надійна людина. Ось. А тим часом, як я вам тут розмовляю, розказую, ми вже виносимо нічного вовка в цій вежі, в цьому поверсі. Прямо розносимо зараз Рейдена. Кабал вийшов прям як несамовитий і починає насипати. Виходить у нас Скорпич, перший спецприйом, ми ламаємо перегородицю носа Рейну. Ой, зараза перебиває. І в блочок. А в блок, бо не можемо пробити його блок. Хоча блокбрейкер висить, нам забороняє сама піщаний шторм. Так, ламаємо носа Фуджину. Так, бачите, повезло мені, він не закінчив до кінця комбо. І я лупнув йому другий спецприйом за Sub-Zero. Так, от, як бачите, насипає Скорпич цьому слиття так не херово. Дійсно не херово, мені він дуже сильно подобається. Я довольний, що в мене так настільки сильно прокачалася команда МК-11. Зараз в мене сьогодні, скоріше всього, вечором, уже буде шер 40 душ 40к. І, можливо, будуть ще записані ролики з відкриттям наборів. Але я ще поки не знаю з яким. І не знаю, я ж по-любому вірвуся не на ролик і відкрию. По-любому. Там, ой, по-другому ніяк, бо я такий трошечки страшний задрот, дуже сильно люблю відкривати ці набори всякі. І азартний страшно. Хочеться прокачати на команду МК-11, самого Скорпіона. Ви розумієте, що Скорпіон це самий топовий бляха-муха персонаж в цій грі. Так, я хочу закурити, друзі, я надіюсь, ви не проти. Надіюсь, уже він щось підзарядився трошки. Так. А, щось воно дуже повільно, дуже повільно. Х2. Так.
Ну, ми просто не даємо їм пощади. Ось я вам говорю, уже от буквально або цієї спроби, або наступної я вже їх вбиваю. Мені навіть здається, що цієї. Але ж хвилина ще часу. Може, ще щось там розказував, не знаю. Так. І трошечки вам спойлерну, це нова алмазочка до моєї колекції. Це нова алмазочка. Ось пролітає нам бруталка. Кажу нам, йому бруталочка. І ми заполучаємо нашу алмазну картку. І це Sub-Zero Круга тіней. Перший раз він мені випадає, і колекція моя росте. У мене вже є майже всі алмазні персонажі. Майже всі. Може, там десь 10 не вистачає, може 11. А я вам нагадаю, аккаунту не більше 100, ну трошечки більше 170 днів. 170 днів. А в мене вже майже всі алмазки є. Майже всі. Декілька золотих не вистачає. Якщо я не помиляюсь, не вистачає мені 6 золотих персонажів. І біля 10 алмазок. Можливо, трошечки більше, плюс-мінус. До 15 нехай буде. До 15 алмазок. А всі остальні в мене вже є, а деякі вже навіть дуже нормально так прокачені. Добре, друзі, не буду сильно я затягувати, бо не люблю цих прелюдій. Для розмов у нас мають бути стріми. Не знаю, коли насправді стрім получиться, я все обіцяю, обіцяю, а в мене постійно ніяк не вистачає часу. Я або зарано його починаю робити, що ніхто не заходить, я просто припиняю його робити далі. Або запізно. Не можу знайти цієї золотої серединки, коли починати стрім. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, коли вам зручно і коли саме найкраще запускати стрім. Ось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, бо за допомогою ваших лайків і коментарів я трошечки пробиваюся в люди в самому Ютубі. Бо, я, як ви бачите, канал ще дуже маленький, а хотілося б трошечки рости. Я єдиний, принаймні, ні, я другий, якщо я не помиляюся, друга людина, яка веде Mortal Kombat Mobile українською. Є ще один тіпаня, але в нього останнє відео вийшло більше місяця назад. Не знаю, як там в нього зараз і де він пропав, без понять. Сам чекаю його відосик.
Бо мені цікаво дивитися за українським контентом і тому подібне. Відмовляйтеся від російського контенту, від російських ютуберів. Для вас є ось я є київлянин. Пошукайте ще в Ютубі, ще по-любому хтось та й робить. Хтось та й робить Ютуб українською або хоча б людина з України. Не підтримуйте кацапів, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на моїх колег, і буде за нами перемога. Ставте лайк, коментарі і всім пока.